Тема дня – рольова гра «Магазин». Вітаю тебе, друже! Сьогодні пропоную тобі уявити, ніби ти сам відправився в магазин за покупками. А підеш ти саме в продуктовий магазин. Та перш за все приготуй список з продуктів, які ти будеш купувати. Візьми з собою кошти, якими ти будеш розраховуватись за обраний товар. Коли, завітавши до магазину, ти зустрінеш продавця, привітайся з ним. Це є правилом гарних манер. Узявши товар, ти можеш покласти його до візочка або до кошика. Ваговий товар зважують. Це можна зробити самостійно або за допомогою продавця. Достатньо лише сказати «Зважте, будь ласка». Якщо не хочеш проявити погані манери, в жодному разі не кричи в магазині, не розкидуй товар з поличок та не псуй його, поки за нього не заплатив. Також не потрібно бігати між рядами, штовхатись та кататись в візочках. Обравши усі потрібні товари зі списку, крокуй до каси та займи чергу. Порахувавши твій товар, касир скаже певну суму до сплати. Таким чином ти розрахуєшся за свій товар, отримуєш чек та, якщо є, решту. Тепер придбані покупки можна складати в кошик та йти додому. А зараз увага! Порахуй, будь ласка, скільки кошиків з продуктами стоїть на другій зверху поличці. На другій зверху поличці стоїть 5 кошиків, а саме 2 кошики з грушами, 1 кошик з полуницею, 1 кошик з яблуками та 1 кошик з бананами. Порахуй, скільки лотків з продуктами стоїть на нижній поличці. 4 лотки. 1 лоток з кавунами, 1 лоток з помідорами, 1 лоток з морквою та 1 лоток з капустою. Порахуй, скільки виробів з борошна знаходиться з лівої сторони на поличках. З лівої сторони знаходиться 6 виробів з борошна. Скільки виробів з борошна знаходиться з правої сторони?
З правої сторони знаходиться 9 виробів борошна. З якої сторони більше виробів борошна? З лівої чи правої? З правої сторони більше виробів борошна, тому що 9 більше, ніж 6. Порахуй, скільки їстівних продуктів знаходиться на поличках. На поличках знаходиться 11 їстівних продуктів. Це один сир, один помідор, одна капуста, одна булка, 6 яєць та один перець. Сподіваюсь, коли ти завітаєш до магазина, то скористаєшся моїми порадами. Бувай, до нових зустрічей!